З настанням зимових морозів та низьких температур клопотів додається всім – рятувальникам, шляховикам та енергетикам. Взимку рівняни частіше всього скаржаться на погані дороги та перебої з постачанням світла. Фахівці запевнюють, що до екстрених виїздів і усунення наслідків негоди абсолютно готові.
Отримали акт готовності до осінньо-зимового періоду, підписаний багатьма установами, в тому числі і інспекцією державного енергонагляду в Рівненській області, обласною державною адміністрацією. Всі наші бригади укомплектовані всі, всіми засобами, необхідними для того, щоб здійснювати аварійні роботи, якщо таке потрібно.
Працівники Рівнеобленерго розповідають, що вісімдесят відсотків аварійних відключень світла стається через старе гілля дерев, яке не хочуть і не дають обрізати місцеві жителі.
Вони не роблять такого обрізання гілля дерев, тому що, ну, можливо, вони не знають, але не хочуть цього робити. Деколи це свідомо йдуть на це, тому що одна гілка якогось горіха, чи там сливи, чи ще якихось фруктів, а це їх врожай, їх гроші, вони не хочуть їх відпилювати. Коли навіть наші працівники кажуть, що це ви маєте зробити, давайте ми зараз спіляємо цю гілку, це дерево тут наведемо ладу і, і зробимо це, вони противляться, кажуть, що ми цього не будемо робити. Не, не ти це дерево сажав і не тобі його різати.
Окрім того, за словами Андрія Пермякова, в області не припиняються крадіжки трансформаторного мастила. Для прикладу, правопорушення такого типу вчора здійснили у селі Самостріли Корецького району. Навіть попри те, що Рівнеобленерго пропонувало нагороду для тих, хто вкаже на крадіїв мастила, жодного дзвінка з вказівкою так і не надходило. Марина Гречка, Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.